Вітаю, друзі, на каналі інтернет-магазину 220 KMUA. На огляді черговий мультиметр від компанії ANENG. Часом буває, що і нема що знімати, нема що і показувати, бо мультиметри від цієї компанії мають досить багато модифікацій різних і багато різних видів. І черговий від неї, так сказати, мультиметр нічим може не відрізнятися від попереднього. Але в даному випадку відмінності трохи є, і вони полягають, в принципі, не так в технічних характеристиках, бо всі мультиметри даної компанії, я рахую, справляються зі своєю роботою, міряють напругу, опір, ємність, струм і таке подібне. Тут просто сам зручність користування мультиметром, мабуть, і є те нове, що ми отримуємо з кожною новою моделлю. Наразі модель ANENG 615. Є така подібна модель в форматі телефону ANENG 681, 682, 683. Там кольорові екрани, там є сенсорні екрани, різні моделі, але вони значно більше, ніж дана модель. І ну, кому що потрібно. Можливо, кому хто поганий зір, той, хто не планує використовувати в польових умовах, 683 підійде краще, ніж цей. Це нова модель, мені здається, вона більш підійде тому, хто може використовувати універсальний, хоче мати такий прилад, який можна використовувати як вдома, так і в польових умовах. І він нагадує, да, телефон цілком, зарядку має Type-C, і внутрі акумулятор вбудований, сенсорний екран, великий екран, і великий екран при малому корпусі, здається, поєднане, тут не поєднане. Що тут ще є? Гарненька коробочка, не соромно таку дарити. Інструкцію не буду зупинятися. Кабель Type-C, що є чохол, теж досить добре. І відмінні трошки, ніж завжди, трішки щупи. Щупи мають ось такий кінчик, і вони, мені здається, дуже зручно. Тут от ком позначка є, ком, оце ком, і тут все написано ком. Тобто ми можемо встромити їх, тут їх три, або так, або так. А, ще раз, ком отут підписаний. Ком — це ось центральний має бути. Це зверху, якщо ми тако перевернемо, буде міряти струм, так буде міряти все інше, крім струму. Ну, показав розміри, показав щупи, можу коротенько пробігтися по тому, як він міряє. Але повторюся наперед, скажу, що міряє він, я думаю, що він справляється, бо всі анінги, в принципі, з цим справляються. Ну, але без цього, мабуть, огляд буде неповноцінним. Що хочу сказати, більш все-таки наголошу на його зручності, компактності.
Гарно видимий екран, зручно це таке підключення щупів. Вмикається кнопочку потримати кнопочку живлення. Ось такий гарний кольоровий екран, який видно під різними кутами. Ну, щоб не блікувало, я дивлюсь, щоб так блікує від люстри, від лампочки блікує. І тут видно режим, вибираємо режим. Зараз режим автоматичний, він може міряти в автоматичному, як я розумію, режимі. Мабуть, те, що позначено біленьким, тобто прозвонку діодів, опір, напругу. Можливо, я помиляюся, але попробуємо SEL. SEL – це перемикання між режимами. Опір міряє і показує стрілочку зручно, інформативно і гарно видно, і приємно працювати з таким приладом. Діоди перевіряти, опір перевіряємо. Далі напруга в мілівольтах і пишеться DC. Напруга змінна, DC вольти, а напруга змінна, і тут частоту буде показувати. Дуже, ну, дійсно зручний екран. Струм міряти DC, тобто DC це постійний струм, AC, змінний струм, не опір, ємність, частота, NCV безконтактне, можливо, не безконтактне, можливо, я помиляюся. Давайте попробуємо піднесемо. Да, безконтактне я підношу до розетки. NCV це безконтактне визначення фази. Чуєте, так? І вернулися в авторежимі. І давайте в авторежимі спробуємо виміряти. Так на підставку, то не дуже зручно. Але думаю, сподіваюся, що буде видно, щось підставити сюди треба, щоб воно не їхало, екранчик. Можливо, чохол підставлю. Хочу уїхати наш, бо він чохол легкий, щось важке. Я зараз візьму, таку коробочку в мене є важко, тако буде видно. Далі, перевірю напругу, довго не буду. Напруга тут еталонне джерело напруги 10, 7,5, 5 і 2,5. Це кажу, я роблю з кожним, я сильно зупинятися на цьому не буду, бо всі ANENG це роблять. І так, тут виставлено зараз 10 напруга, 10 вольт. В автоматичному режимі 10,03, 10,02. Міняємо 7,5 вольти, ставимо.
7,51. Міняю на 5, не буду вольт ставити. Давайте ще 2,5 ставлю вольта. 2,5. Чи буде видно? Треба ще дивитися на екранчик, щоб було видно. 2,5. 2,505. Ну, точність вважаю хороша. В принципі, вони всі, я думаю, ANENG. Давайте ще опір. У мене є так само джерело еталонного опору. І 10 Ом пробуємо. Зараз що покаже наш 10 Ом. 10 і 3. Далі 100 Ом. 100 і 3. Далі 1 кілоом. 0,997. Далі 10 кілоом. 9,98. Хоча має бути там не 10, а 9,99. І 99 кілоом. Ну і ємність, мабуть, в цьому в автоматичному режимі треба визначити, перейти в ручний режим, виставити перевірка ємності. Ємність візьмемо 1 нанофарад. Так, 1,03 має бути, а є 1,01. Це досить хороша точність. Далі 10 нанофарад. 10,2 має бути, насправді 10,19. Далі 97. 98 є. І далі давайте ще 10 мікрофарад. 9, 99, якщо бути точним, мікрофарад має показати 9, 99. 9, 10, 52. Ну, от бачимо точність вимірювання. Я думаю, це не критично для побутового мультиметра. Цілком достатньо такої точності. Що я ще можу сказати? На мій ще погляд, можливо, недоліком є, можливо, я ще не розібрався. Ага, тут є всі параметри, які він вимірює, тобто не треба інструкції, воно завжди з собою бачимо, що він міряє. Зручно, легенький на вигляд, гарненький. І з недоліків для себе відмічу. Хоча, можливо, я тако бачу, там є позначка заряду батареї. Ну, чи вона не світиться, чи вона не працює, чи може він заряджений, тоді він не показує повністю, як побачити ступінь заряду акумулятора, я не знаю. Хоча така позначка трошки вона, як ніби тако, якщо її збоку дивитися, то вона ніби є. А може вона і показує, якщо ну, слабенько дуже показує, якщо тако під кутом, то там вроді одна позначка зарядки акумулятора, здається, що правда, можливо, і є. Можливо, я придираюся, але от якщо так, то той позначку зарядки акумулятора зовсім я не бачу.
Що ще сказати можна? На цьому, мабуть, все. Ще кнопочка Hold є, тобто затримки показує. І якщо утримаємо її, то вимкнеться ліхтарик. Ну, це стандартна теж функція. Акумулятор. А ось і акумулятор, до речі, легко, мабуть, замінити. Бачимо, який акумулятор. Там буде написано 3,7 вольта, 700 мА. Приємно, коли до акумулятора є такий досить легкий доступ. Виключаємо ліхтарик. Все це робиться довгим натискуванням кнопки. Так само вимикаємо живлення, теж довго натиснути. На цьому все. Буду всім вдячний за підписку, за лайк. Купити даний ліхтарик, кажу, даний мультиметр можна за посиланням в описі під даним відео. Всім гарного дня, до зустрічі на моєму каналі.